Ну тоже хоче.
Давай ручку. Дай мені ручку. Я почула.
Привітки усім. Всіх вітаю з вербною неділею. От, хочу вам показати Михайлівську класно. Дивіться, які класні сакури якраз на вербну зацвіли. Воно вже липи розпустилися гарненько. Вже багато людей йде з церкви. Який гарний сьогодні день, тепло після холодів. Вон балована Галя класна. Дивіться, які сакури класні цвітуть. Яка красота. Красотінь гарно. Які сакури чудові. Розцвіли. Клас. Красота. Така красотінь. Супер, які сакури. Який сьогодні чудовий день, гарний. Декілька, от бачите, тут сакур є. Тут різні кафешки працюють. Тут десь смачна піца, отам от дуже смачна піца, хто не пробував, теж можна спробувати. Прикольно. Така красота. Всім привіт. Хто мене не бачив? Да, сьогодні дуже людно. Всі прийшли на свято, гарно таке. Красота. Все, всіх зі святом. Бажаю всім успіхів, спокійних свят. Усім пока-пока.